Лот чоловічі кофти Jack and Jones, Selected Home, Only Sons. Розміри переважно L. Selected Home розмір L. Така кофта. Only Sons розмір L. Jack and Jones Premium розмір L. Only Sons розмір L. Jack and Jones розмір L. Jack and Jones Premium розмір L в такому кольорі. Ось така. І в такому кольорі теж Jack and Jones Premium розмір L. Худі Jack and Jones. Поки що ще кофта ще одна. Jack and Jones Premium, ось така. Розмір L. Ще одна кофта Jack and Jones. Розмір L. Всі кофти йдуть з бірками, з серійними номерами. Все є оригінали, всі кофти нові. Jack and Jones L розмір. Ось бірка. Jack and Jones розмір L. Ось така кофта. Selected Home розмір L. По бірці вартість у нас шістдесят дев'ять євро. Худі Jack and Jones Premium розмір L. Спортивка Jack and Jones Premium розмір L. Така сама спортивка в іншому кольорі Jack and Jones Premium розмір L. Це у нас Only Sons розмір L. Jack and Jones худі розмір L. Jack and Jones тепле худі розмір L. Jack and Jones також тепле худі розмір L. Рожеве худі від Jack and Jones також розмір L. Дуже утеплене худі від Jack and Jones розмір L. Jack and Jones Original Studio теж тепле худі, розмір L. Утеплене воно. Jack and Jones розмір L. Та ось така супер тепла кофта від Only Sons розмір L.